Одну живу, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу на забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Так, а ну, гусак, покажись, як ти виглядаєш, роботяга. Раб номер один. Покажи, отак ти будеш ходити, ти збирати ту борувку. Ромка, ти готовий? Ти готовий стати героєм мого відеоблогу?
Так. Завжди готовий.
Готовий стати героєм?
Так.
<laughs> Молодець.
Я буду я не назбираю, всю руку збирати.
Всю боруку не збираєш? Ти настроєний серйозно.
Так.
Коротше, сьогодні наш перший день. Як ми будемо працювати на роботі, ми поки що тут зібралися. Кожен взяв такий кошик, і ми тут будемо збирати ту борувку. Коротше, подивіться, скільки.
Люди приїхали, підходимо до мене. Всі, хто приїхав вчора, позавчора, ще не, ні в якій бригаді, підходимо до мене. Колечка, печатки, е- кульчики, різні там нашийники і так далі, все познімати, щоб не було. Якщо сьогодні хто там не знав, є добре, але е, так само ці кульчики, все познімати. Сьогодні на то не звертаємо ще увагу, попереджаю вас, завтра то вже буде штрафуватися. Кожен має бейджик з собою на постійній основі через те, що здача ящиків буде так само через сканер, вихід на роботу через сканер і сходження з поля так само через сканер. Якщо хтось по своїй дурості, чи по своїй безпам'ятності, чи ще по якійсь іншій причині зійшов з поля, тоді день йому не зараховується, він вважається не на роботі, прогул і штраф сто п'ятдесят гривень. В полі не курити, в туалетах не курити. Є тільки спеціально відведені місця для куріння. Е, ягодою не кидатися, зелену не рвати, червону не рвати.
Коротше, ми вже зібралися, розкинули нас всіх по бригадах. Йдемо вже ми на поле, коротше. Вот, раб номер один. Нормально, хорошо работает. Сьогодні вже здав один ящик. А ну покажи, давай сюди, я покажу людям. Вот так, ну забери руку, типу, вообще так. Вот так, вот так виглядає лохина. Оце має бути чотири повні ці пін... мають бути чотири повні піньєтки, і потім в ящик. І в ящику має бути шістнадцять, коротше, має бути шістнадцять піньєток, повний ящик. шістнадцять піньєток, то є повний ящик, потім ми його здаємо, і скільки ми ящиків назбираємо, стільки і заробимо.
Наш перший робочий день підходить до кінця. Ми вообще офігевші. Коротше, за цілий день ми зібрали три ящика. Він три, і я теж три. Один ящик по десять злотих. Ми за цілий день заробили тридцять злотих. Дуже мало. Самий прикол в тому, що ти маєш збирати іменно свіжою. Там потім перевіряють, якщо вона не свіжа, ти перезбируєш, вона... Коротше, вона має бути свіжа, повністю синя. Там червона, зелена, все сразу. Ти приходиш, тобі не приймають, якщо у тебе така має бути повністю все синє.
А післязавтра на вас слухати вже ніхто не буде. Бо вам треба перш за все навчитись збирати ягоду без червоної і без зеленої. Якщо вона, кожен сорт має свою специфіку. І кожен сорт ви будете збирати по-різному і мусите прилаштуватися.
Отак от раби заходять в автобус. Нам повезло, ми зайшли перші і сіли на самі козирні місця. Всім привіт! Сьогодні наш четвертий день загальний в Польщі і другий робочий. Вчора був перший робочий, ми приїхали десь після восьмої години, поки помилися, сходили в душ. Десь було десята одинадцята, коротше, поки похавали туди-сюди. Лягли десь в дванадцять, ну, коротше, десь в першій ми заснули вчора. І сьогодні в шостій ранку підйом. Там туди-сюди, шоста сорок п'ять ми вже виїжджаємо і знову цілий день, коротше, робити. Поспали п'ять годин і знову на поле збирати ту борувку цілий день. Зараз я вон доїдаю свою вівсянку, всі вже просто похавали, вийшли на вулицю, чекають автобуса. Я щось поки звару ту вівсянку туди-сюди.
Знаю, то я вам. Все, так чесно. Вони
Нам
Звісно, з Васею.
Туди автобус мав бути в шостій сорок п'ять, всі повиходили і чекали автобус цілу годину. Цілу годину сиділи, чекали автобус, який нас мав завести на наше арабське місце працювання. Потім нам сказали, що ідіть додому і ще не знаємо, коли ми вас заберемо. Пиздець. Думаєш, раби не проти, що я їх знімаю? Я так знімаю на нагло. Представтесь, будь ласка.
Я?
Так.
Раб номер Л Е шістсот тринадцять.
А, ти як взагалі враження від роботи?
Ну, то одну хвилину.
Кажи тільки правду.
На.
Як тут охеренно.
А як вам? Ви теж хочете інтерв'ю дати?
Тут так прекрасно, тут замечательно, мы загораем, мы отдыхаем, мы живем в ша- комфортабельных общежитиях, у нас все есть, слава ка пэ эс эс.
Море, солнце. А вы сами откуда?
Мы сами с Днепра.
С Днепра. Ага, живете там в Луково, да?
Да.
Ага, понятно. И как вообще жить?
Я же говорю, все шикарно, все замечательно.
Живете или выживаете? Живете или выживаете?
Пизда, тут не едьте, это жопа.
<laughs> Давай, Марта, продовжуємо інтерв'ю з тобою.
Е, так як я була минулого року, Минулого року я казала, що я сюди не вернусь. Мене попросили супроводжувати оцю особу, щоб вона не пропала. Це раб Л Е шістсот дванадцять.
Зараз я представлюся, чекайте, витягну для...
<laughs> Да, представся теж.
Просто біля серця тримаю, це ж це так гордо тримати. шістсот дванадцять.
Так, це раб. Ага, поняв. Взагалі від роботи задоволені?
Від роботи ні. Від, від, ні.
А від умови проживання?
Від роботи я задоволена, від оплати не задоволена.
Ага.
А проживання в мене просто бомбезне, в мене сама краща компанія, з якою можна було жити. Нас дуже
А то як ви про-
Я так говорю, щоб їй легше жити було.
весело і класно.
А як ви прокоментуєте те, що ви вже п'ятий день спите по п'ять годин? Вас це влаштовує?
Ну, так як я вдома...
Що ви стаєте пів сьомої ранку і не знаєте, коли автобус приїде?
<laughs> Ні, я на рахунок сну я зовсім не, би не жаліюсь, тому що, ну,
Воно ж ти так не спиш, на тому світі відіспишся, да?
та, та, оце самі кращі слова, які можна було сказати.
Правильно. Попадаєш на лох. Коротше, кінець робочого дня. Кінець другого робочого дня.
Йоу!
То просто жопа.
Та нормально!
Ми з гусьом збираємо.
Там бодрячком чого?
Ми з гусьом збираємося менше. І заробляємося менше. Але ми надіємося, що ми потім підтягнемося і нормально будемо рубати бабло, правда?
Конечно. Так, а як без того?
Вот, ми йдемо.
Кінці будуть по сто злотих в день, по двісті.
Закінчився вже у нас другий робочий день, ми вже приїхали. Ну, в принципі, сьогодні не так. Ну, сьогодні я менше змучився, ніж вчора. Нас вже завезли по домам, дали нам півгодини на те, щоб ми переділися. І сьогодні нас завозять в Бідрьонку, в магазин Бідрьонки, типу, щоб ми закупилися продуктами. Автобус нас вже чекає. Автобус їде! Приїхали ми вже нарешті додому з того магазину Бідрьонки. І зараз я вам покажу, що ми купили. Я собі взяв протеїнові батончики, <clears throat> десять грам білку, тут вони по акції, я взяв їх за... От десять гривень, коротше, один батончик, ну, типу, в Києві, кажу, в Києві, бля. <laughs> В Україні, типу, вообще такий батончик, бо коштує гривень тридцять, сто процентів, я по акції взяв. Взяв собі таку, коротше, фігню, якусь мармеляду за чотири злотих, то двадцять вісім гривень, до вівсянки зранку хавати, бо я саму вівсянку не можу хавати вообще. І взяв ще таку фігню, типу, це заварка з якимось, коротше, кашею бананова, шістдесят п'ять грам за два злотих, це чотирнадцять гривень. Просто щоб попробувати, чи буде прикольно, чи ні. Так, що, коротше, ще у нас тут з інтересного є тут півасик, тушонка, нічого такого. І тут такі крилишки, типу, як в K F C мають бути офігенні. П'ятий день нашого перебування в Польщі і третій робочий день. Сьогодні неділя, і ми навіть в неділю працюємо, то просто жесть. Але сьогодні ми працювали до четвертої години і мали би бути вдома вже в п'ять, пів шостої ми могли би вже бути вільні. Але ми прийшли після роботи, і ми, коротше, провтикали свій автобус. І ми чекали, що со-, одну годину чекали на базі, поки прийде за нами наш автобус. До нас приїхали якісь новенькі, підселяють. Скільки людей?
Поки дивись, які понаприходило, блін, капець. Наші холодильники, коротше. Розкажи, що відбувається, Буча.
Пиздець якийсь відбувається.
Розкажи нормально.
За що буду казати? Всі міняються, холод... чотирнадцять, чотири холодильника на сорок людей.
<laughs> Скажи, поприїжджали нові люди, типу там.
Ну, понаїжджали людей до хуя, зараз все міняється.
Коротше, тут дофіга приїхало нових людей, і зараз ми типу розподіляємося, у нас є сорок людей на чотири холодильники. І зараз всі розподіляються, в кого який холодильник.
Що ж в'їбали? Вже щось в'їбали.
Що? Що, як ти прокоментуєш то все, Софія?
А що я маю коментувати?
Я без жизни. Саме головне, щоб вони м'ясо не вкрали. Короче, нарешті з кухні вже все порозходилось, і зараз я буду гріти гречку. І тут у мене ще один такий стейк лишився з м'ясом, вообще охерительний. І сьогодні ми купили, і сьогодні ми купили інші стейки, буду їх такі жарити і цей один дожарю. А ви що їсти робите? А ми будемо їсти стейки охерительні просто.
У нас теж м'ясо є.
У вас яке м'ясо? Таке саме, як в мене?